Вітаю на каналі інженерно-технічного центру групи компаній ВаріУс. Мене звати Павло, і у цьому відео ми продовжимо розглядати різноманітні опції, що відкривають нові можливості для вашого обладнання. У повсякденному житті ми постійно взаємодіємо з деталями та вузлами, що з'єднуються між собою за допомогою різьбових з'єднань. Зазвичай для цього використовують гайкові ключі, що поділяються на два основних типи – охоплювані та охоплюючі. Незважаючи на те, що конструкція гайкового ключа дуже проста та невибаглива, він знаходить надзвичайно широке застосування. Без цього інструменту практично не обходиться жодне виробництво. Він є необхідним при ремонті різної техніки. У випадках, коли ми маємо справу з охоплюючою поверхнею, використовується привідний блок для виготовлення місць під ключ. Інший метод – це фрезерування або застосування спеціального інструменту для полігонального точіння, тоді як охоплювані місця отримують за допомогою операції прошивання або довбання. Дуже часто ми рекомендуємо замовникам використовувати інструмент від компанії Brighetti Meccanica у формі прошивок для токарних та фрезерних верстатів. Такі рішення базуються на технології ротаційної прошивки, що дозволяє виконувати в деталях отвори з різних форм – шестигранні, квадратні, трикутні, Torx, а також спеціальних форм відповідно до технічного завдання замовника. Ця технологія досягається завдяки коливально-поступальному руху прошивки в попередньо просвердленому отворі, що забезпечується спеціальною головкою прошивки та подачею верстата. Прошивні головки поставляються з різними видами хвостовиків для реалізації технології на токарних, фрезерних та сверлильних верстатах, незалежно від типу керування – ЧПК чи універсальний верстат. Ця технологія ефективно використовується при твердості до 24 HRC, а за певних умов може бути застосована для обробки матеріалів із твердістю до 30 HRC. Прошивні головки від Brighetti відзначаються надійністю та перевіреною ефективністю, застосовуються як у великосерійних, так і у дрібносерійному виробництві. Компанія пропонує рішення як з подачею охолоджувальної рідини ЗОР через інструмент, так і без неї. Перший тип дозволяє прискорити процес обробки та підвищити стійкість інструменту, особливо в умовах важких навантажень. Другий варіант без використання ЗОР підходить для легкооброблювальних матеріалів. Розглянемо позначення інструменту на конкретному прикладі: BR або BRC G16M C32. Зверніть увагу на слайд, де наведено просту систему позначень. Перші літери вказують на тип головки, далі діаметр хвостовика протяжної головки, буква вказує на тип корпусу головки, а також тип та діаметр хвостовика корпусу. На даному слайді представлені різні можливості для обробки місць під ключ для швидкорізальних головок, а також головок з покриттям. Також додатково наведені орієнтовні оберти та подача інструменту, що залежить від матеріалу заготовки. До речі, найменший розмір під шестигранний ключ становить 1 мм, а найбільший 40 мм, якщо ваш верстат має достатню потужність приводу.
Отже, інструмент від Brighetti Meccanica дозволяє виконувати нестандартні види обробки на вашому обладнанні за одну установку. Результат – це готова деталь без додаткових переміщень або спеціалізованого обладнання. Дякую за увагу! Всього найкращого, до побачення!